Друзі, сьогодні провозу- произвели заміну автоматики, зняли одну автоматику, поставили іншу. Яку зняли, зараз покажу. Ще залишилось на тут ворота з'їжджаються два, дві разом. Ось така стояла автоматика, ми її зняли і поставили ось тут таку ось автоматику millertnхнікс тисяча. Ну, вона у нас стоїть під йолочку, якщо замітите. Ось стоїть автоматика, тому вже працює все добре, все хорошо, фотоелементи працюють. Єдине, що ми не змогли і не зможемо їх е, фотоелементи, одні фотоелементи з'єднати отої автоматики з цією автоматикою. Чому? Тому що тут е, йде переменний струм, на, подається на датчики, а там на той автоматиці подається постійний струм. Тому вони не можна їх поєднати разом. На, посадити як, ну, на одні фотоелементи, як воно раніше було. Т- Тому замовник сказав, там відключайте фотоелементи, ми тої автоматики майже не, не користуємося. А ця створка постійно, постійно в роботі, тому фотоелементи під'єднуємо сюди. Я так і зробив. І все стало робити, все чудово, все класно.